Операційні мають, все воно повинно бути в комплексі і для хворих, і для персоналу. Тому розглядається отакий варіант. Отакий варіант розглядається і є він
А на другому поверсі зараз не тут?
Це швидка допомога.
швидка допомога.
Швидка.
Тобто, якщо це крило, там платить за енергоносії швидка допомога, я би навіть запропонував вивільнені площі лікарям, наприклад, здавати за одну гривню.
Так, але ні в якому разі не міняти профіль приміщення. Оце от питання.
Але ви його не поміняєте, це пам'ятка, пам'ятка.
От... Ні, це, це так, а, а взяти решта.
А
Українська Радянська Соціалістична Республіка, пам'ятник архітектури. Називається будинок лікарні дев'ятнадцятого століття, охороняється державою. Нам, звісно, було велике зауваження від наших мешканців, тому що тут ще написано Українська Радянська Соціалістична Республіка, але наразі це є дійсно пам'ятник архітектури, і ми не можемо змінити назву і не можемо змінити цю табличку.
пам'ятник, пам'ятник архітектури. В яких умовах зараз вони працюють?
Що перенести і куди?
Тобто ви маєте в виду хороше чи погане?
За рахунок чого там має
Ні, ну погане, да?
В яких є?
бути...
Ну, да.
Забрати приймальне відділення і
А не можна ті гроші вложити сюди і тут е,
Ну,
плюс ще що?
зробити сказку?
можна, але їх треба так пару нулів додати.
Травмпункт, приймальний. Куди?
Ні,
Значить,
Тобто ви підтримуєте особисто це переселення?
сімсот тисяч треба на.
Дивіться, у нас є приклад навчальний центр військовий, де теж мало бути пару нулів, але хлопці зробили нормально.
Я особисто підтримую. Я особисто підтримую переселення, мало того, що я вважаю, що воно покращить і якість надання медичної допомоги, і
як ці хворі знайшли оце таке взуття, ну це ще літом нічого, а якщо зимою, не дай Бог, я їх навозився п'ятнадцять років.
Йдемо, пройдемо до того приміщення, куди мають, а тоді вже будемо робити.
умови е, працівникам.
Ні, давайте йдемо сюди.
Травматологію.
Дивимося, що.
А ми вже там були.
Ви були, ми не були.
Так само
Своєчасно треба приходити.
А у нас просто конференція була.
хворого кровотечу, тиску, так само на
Конференція. Онлайн.
Шумлевича слухали.
носілках і туди вгору.
Да.
Зараз ми туди і пройдемося.
Шумлевич, голову обл...
Тому
як там, медицини обласної.
Начальник департаменту.
Начальник департаменту обласного, да, да.
Тобто забрати приймальне відділення і травматологію,
Да, ми його слухали по скайпу.
так, травмпункт.
травмпункт забрати звідси і перенести там, де е, в нове приміщення, там, де хірургія і е, реанімація, да?
Звідси, так. В нові, на нове, нове приміщення, так. Да. І травматологія. Да.
А там достатньо площ для приймального відділення?
Йдемо туди, а потім назад повернемося сюди.
Ну, давай дійсно пройдемося тоді туди, подивимося.
Розумієте, тому що,
А хорошо, звідси забирається.
будь ласка, зайдіть, зайдіть.
От у нас ці підвалів виходити, тому що звідси забрати, да, всі площадя пустують. Да, я знаю. Так. І що, що, і що, що для чого, що, що це площадя, що будуть використовувати?
Це, це друге питання. Перше питання, що, перше питання, що є.
Плюс навіть перспективу до створення
Добрий день.
Старенький, конечно.
Тут мені гіпс накладували.
Ні, не тут, це далі.
Не, не тут, да.
Ще тут, тут. Добрий день.
Доброго дня. Два, два кабінети.
двадцять років. Ні, ну це цей кабінет, цей кабінет, там кабінет, це, і там ще операційна є.
А, да, да, да.
Обов'язково, так, так,
А чому ви кажете, що тут дуже все вже е, погано?
Ну, а ви вважаєте, що це нормально?
В тому, що немає широкої
Я вважаю нормально.
Ви знаєте, от я вже повторюся, коли були... Е, ні, це нормальна підлога, ви вважаєте?
Підлога — це не проблема.
Ні, ні, це якраз дуже проблема. Тому що е, я би ще коли хотіли ще десять років назад зробити якийсь ремонт, то треба спочатку зробити водовідведення, тому що воно весь час не проводилося. Це тільки тут на ті гроші стоїло десять мільйонів, тільки одне водовідведення.
А давайте запитаємо у Олега Орестовича, а вам подобається тут працювати? Чи ви хочете на нові площині приїхати?
Це саме енергоефективний корпус.
Тут саме енергоефективний?
Енергоефективний, тому що літом прохолодно, зимою дуже тепло.
На свят.
Це перше.
Зимою дуже тепло.
Єдине, проводка тут німці робили в сорок второму году от единственного, да?
Да, да. Є.
Так.
А це, по-моєму, п'ятдесяті роки положили каналізацію, яка дозволяє вже розчеканилась, по чуть-чуть затікає. Є питання в тому, що якщо сімдесят років нічого не робити, то, звісно, любе може довести до свого. Я так рахую.
Тобто ви все, хочете залишати тут?
Я не хочу, чи хочу, тут є потреба, і рішення від мене абсолютно не залежить, як і головного лікаря, і це. Є питання до депутатів.
Ну, якість надання.
Ні, ми хочемо порадитися з лікарями, з кам'янчанами, що їхні теж і тоді ми приймаємо рішення.
От з кам'янчанами треба порадитись, що вони хочуть. Чи, чи лікарню в центрі лік-, цього, чи...
Дивіться, почекай, чекай. Чекай. При чому тут лікарня? За лікарню не стоїть питання. Стоїть питання про якість надання медичної допомоги от в даному. Вона неякісна із-за того, що умови тут ніякі. Ну ніякі.
Чому?
Ну тому, ну, ви вважаєте, це нормально?
Ну, сантехніка, вся, ну, вся техніка, сантехніка, вікна, двері.
Ні, електрика, сантехніка. Тобто, якщо економічно доцільно зробити,
Порахувати, скільки це коштує.
І ми покажемо, як воно буде виглядати.
тоді питання буде в іншому, тому що, е, всі поляки йдуть.
Все, йдемо, йдемо тоді в інший кабінет. Все, йдемо, щоб не, не довго не забути.
Ні, я просто пояснюю ситуацію, що електрика дійсно німецька, тому що кабеля доставляли з клеймом.
Овієнка десять А, десять Б.
А лабораторію куди?
Ми покажемо.
То зачекай.
Ми покажемо.
Це сюди приїжджає?
Да. Ми називається це рокіровка тройна.
Ні, ну це, конечно, ну, конечно, хорошо.
Тройна рокіровка. Цих туди.
То чого Чернець мовчав вчора, що тут такі хороші условия, що, що, якщо ми вибираємо? Просто чи вони поміщаються тут всі?
Ну, прямо тут подивитися, там пару кілограм і все.
Ну, я ж кажу, чи вони поміщаються тут всі? От про що я говорю?
Правильно.
Добрий день. Це нічого ми вас не відвлікли? Ні. Ні, якщо то виженіть нас лучше.
Я, да.
Що мішає?
Бахіли треба взяти, в мене в машині є. Чого ж ви не сказали?
От тако посуду.
Ставиться стіна. Лабораторія, лабораторія приїжджає сюди. Абсолютно. І ліки відкрили. А отут у нас ремзал. І тут буде ота палата екстреної допомоги, яка вимагається всіма наказами міністерствами, всіма, всіма вимогами. Воно практично не використовується. Тобто тут можна і операцію, якщо раптово треба, тут і будуть всі пацієнти, які потребують спеціального догляду, і реабілітолога, і терапевта, і хірурга. Тобто інфекція невизначений пацієнт. Куди його діти? Отут він під наглядом, тут є все.
Ні, ну тут є таке, що краще, краще, ні, краще приміщення, однозначно.
І все. Для того, щоб встановити діагноз, отут він спостерігається. Умови всі є. Реально, подивіться ці умови і ті умови.
Були десь в приміщенні? Ні. Ні? Є.
От як ви використовуєте.
І, Олександр Вікторович, і до приймального відділення ми ще відносимо ту кімнату, яка не використовується.
Да. Да.
Ні, ну це шучу.
Травмпункт і приємне, і приймальне відділення.
Ні, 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 ні. Тільки приймальне відділення.
Тільки приймальне відділення. А травмпункт?
Да, да. Нас не піде.
Ні, так лабораторію до того забирали.
Лабораторія звідти буде в сусідньому приміщенні.
А реанімація де?
Якого?
Але в реанімації все залишається.
А вам хватає тих приміщень?
Скільки у вас ліжок?
Шість ліжок.
Шість, так? Да? І вони так завжди практично і.
А коли ж...
Чи, чи не вистачає ліжок?
А як резерв десь, не дай Бог, отаке трапляється?
Є резерв. Ви, ви розумієте, що ліжковий фонд ми не, не зачіпаємо. Ми залишаємо, і тут будуть ліжка ще додатково, тут додатково будуть ліжка.
Тут же будуть ліжка. Оце палата буде та екстреної допомоги.
І ті ліжка, які зараз шість ліжок, у нас, у нас шість по нормативу, а взагалі у нас розміщено вісім ліжок. Ну, як резерв. Ну, все буває.
Де?
Ну, дев'ять.
То на що потрібно півмільйона?
А це, ну, сюди, сюди менше.
На те, що грузчики попереносили.
Ні, ні, просто, просто на сам переїзд чи на що?
За сарказм доручення.
Ні-ні, ми покажемо на що.
Ну йдемо тоді далі.
Пішли.
Травмпункт.
Так.
Травмпункт. Ну, це дійсно підход серйозний. От тут подивитися, вивчити питання, поговорити.
Вивчаємо.
То, що треба усовершенствувати, треба.
Носілки не, не везуться, піднімаються з машини, ставляться сюди, до речі, тут все про пандус.
Але по тих сходах на третій поверх, що...
Хоча його так само треба робити.
Що все? Колясками тягнуть.
Того треба відходити від старих приміщень, звісно.
То куди?
Відходити треба від старих приміщень, але щоб не ліквідувати якісь.
Щоб зробити то, що архітектурі платить три мільйони.
Ні, питання того, що вони роблять установу, це неправильно.
Це що, ну, нормально?
Олександр Вікторович прав.
Що?
От, оце, от це крило, це травматолог, от травматології ми робимо травмпункт.
Ну от зараз розкаже, я просто так. Ні.
От тут. Ми зараз йдемо.
Отут є.
От де вікно вхід,
Пандус, вхід.
Пандус, хід, під'їзд чуть-чуть підрізається.
Треба ширший під'їзд.
І далі йдемо вже тоді всередину. Я тільки, мабуть, йдемо з тої сторони, щоб, щоб не, не топтати
Назвіть цифру.
З торца.
Економія, от в рік економія, от запускаємо цей проект, зараз запускаємо, зараз даємо гроші, от в рік економія яка буде, якщо прораховувалось?
По чому?
Ну ви ж кажете, ми переносимо звіт, ну хоча б, ми ж не звільняємо людей, так?
По енергозатратам? По енергозатратам перший рік буде, перший рік буде п'ятсот тисяч, перший, ні, тут ніхто не звільняється. Перший рік буде п'ятсот тисяч, а далі мільйон.
В рік.
Ну і крім.
В рік.
Це є прорахунки, чи які,
Весь корпус мільйон. Да, да.
Ну,
хто, хто рахував, ваші економісти чи?
Е, комунальні, е, комунальні видатки старого корпусу мільйон, е, більше мільйона в рік зараз, мільйон
Той корпус закриває.
Та у вас немає ж там лічильника конкретно на один
сто десь.
а воно рахується по
корпус.
Ні, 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 всі
квадратах. Ну, по квадратах.
Ну, є формула розрахункова.
Так, ми ж то платимо.
Але ж ми були там, лікар сказав, що найбільш енергозаощадливий.
Ну то, що дійсно вести травмованого звідти на каталки сюди, то є сенс. Правильно Олександр Вікторович каже, що тут немає сенсу аж вести, хто його знає звідки, аж сюди о, на, на травмпункт. Ну, я вважаю, що правильно, лучше зразу сюди завести і тут йому зразу нададуть допомогу.
Правильно.
Ви так посміхаєтеся, скажіть свою думку.
Ні.
Е, Вся справа в тому, що свою думку, свою думку, якщо я скажу, то вона піде в розріз думки начальника управління.
Ми хочемо з різних сторін почути.
Я вже два дні підряд вислуховую, що я тормоз реформ, але я хотів би сказати одне єдине.
Ну, то нічого страшного.
Ще не казав цього.
Е, Ви вже вчора сказали. Е, травматологічне відділення. Відділення, де хворі практично відсотків вісімдесят оперовані. Ми робимо травмпункт. Що в нас виходить вночі? Чи при масовому поступленні? Я вже не говорю про шуми, про все останнє. Ну, зробили. Добре. Далі про цих хворих ми не думаємо, то нас не цікавить, нам треба зекономити кошти. Економимо. Прорізали вікно в Європу. Прорізали. Далі треба складові, такі повинні бути для травмпункту. Огляд лікаря, рентген, гіпсовочна, операційна. Якщо підійти функціонально, то операційна більш-менш готова, там є гнійна перев'язочна, можна її використовувати, там її відремонтувати, ми даємо гроші на це, відремонтувати, привести відповідність, операційна є. Одна з палат може бути гіпсовочна, одна з палат може бути оглядова. Приймається. Далі питання по рентгену. Рентген-апарат повинен бути не такий простенький собі, який може зробити пальчик там, чи суглоб якийсь. Він повинен зробити знімок таза, повинен зробити знімок хребта, повинен зробити знімок шиї. Ну, голову такий простий апарат теж зробить, бо тут немає тканини жирової. Далі, де ми візьмемо цей рентген-апарат? Яка його вартість? І крім того, потрібно ще відповідні приміщення для рентген-апарату. Якщо рентген-апарат іде великий, той, що ми зараз бачимо, такий стаціонарний, як воно повинно бути, то відповідний набір кімнат повинен бути. Якщо він йде маленький, то він відповідно коштує кошти. Про це треба теж говорити. Якщо ми погоджуємося на те, що ми робимо, ми повинні знати, що нам найближчим часом потрібно відшукувати кошти для того, щоб купити сучасний нормальний рентген-апарат. От і все.
Так, але той рентгенапарат, який зараз також там є, він, ну...
І потім він ремонтується, він, він, він е, шістдесятих років він ремонтується, це там трубку треба поміняти зараз, це, ну, мабуть, вже тридцять п'ять сорок тисяч гривень, щоб трубку поміняти.
Він з шістдесятих років. Не, більше, воно вже колись.
Ну, не, не пам'ятаю, ну, але там трубку треба міняти, вона вже свій ресурс вичерпала.
Там не тільки труп.
Ну йдемте, йдемте подивимося.
Ну, капітальний, ну, капітальний ремонт можна робити цього апарату, ще він ще, у нас нема, бодай, ну, два роки тому не було заключення, що він не підлягає ремонту.
Йдемте подивимося сюди.
Але приймайте рішення, я не наполягаю ні на чому.
Ні, та ми хочемо з різних сторон почати точку зору, як фахівців.
Оці двері закриваються.
Операційна, да. Нові ставлять. Оця операційна практично вже готова.
Пожалуйста.
Є.
Так вона і є там операційна.
Да. От тут. От тут буде приміщення, то, що каже Дмитро Сергійович. Тут бабуся, правда, отут йде рентген-лаборант, його обладнання і там бачки, де все промивається.
А просто а палата для учасника АТО буде. Тобто воно, воно не страдає.
Угу.
О, це вже зараз що ми робимо. Оце от, отут має бути рентген кабінет. По площі достатньо, його треба просто правильно обшити, поставити свинцеві двері, ну двері в них має бути по, ну, згідно нормативу. Цього площі достатньо. Да, треба, от те саме, якого року цей апарат? Його два дні ремонтували, це перше, це перше випробування, так?
А куди? А куди тоді вони приїжджають?
Да. дванадцять, дванадцять ліжок. Дивіться, Олександр Вікторович, хочу запитати, ви казали, що там висота потолків, тут не менша висота потолків.
Да. А тут опускається стеля. Я тут...
Ну а там, а там що, не опускається стеля? Травмпункт тут в мене знаходиться
Чекайте, то ми робимо ціле відділення.
Ну.
Давайте прокуруємо за всі коридори там.
Якщо зима,
Ви, ви колись були в лор-відділенні?
Лор був.
Посчитайте ту всю площу, швидку допомогу площу.
Дивіться, якщо стелю ви опустите, вона не допоможе. Все одно вона буде, якщо ви там, то він погріє. Да, вона там так само буде прогріватися.
Так утепляє, ставиться це, ізоляція, то чого ви?
Ви стільки не поставите.
Елементарно, я амбулаторію робив такий і утепляв до підзамчик. Я вже злякався, амбулаторію підзамчик, ми просили замість стелю, вже покинули ізоляцію. Я мене сьогодні вже чекають хлопці, які мають порахувати це все і сказати, це кошторис.
Просто щоб не вийшло, що ми там е, тут не зробили і коштів не хватило.
Олександр Вікторович каже, каже, Сергій Ігорович каже, що не хватає, не хватить, можливо, зимою ліжок при травмах, як рентген.
Е, значить, е, так скажу. Хай Сергій Ігорович тоді скаже чесно і відверто, е, процент виконання ліжкоднів за останні хоча б п'ять-сім років. п'ятдесят-шістдесят відсотків. В тих, по цих технологіях зараз, що прооперувався на третій день пішов, це сказки. Де я розумію їх позицію трошки. Але це колись на витяжки три місяці лежали і займали ліжка. Зараз три дні операція.
Ні, то іменно зимою, коли е, масово травмуються люди, вони йдуть сюди, от, е, в травмпункт, отримують допомогу і, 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 і ложать їх.
У мене хірургія на двадцять п'ять ліжок.
От, от.
На сто тисячне місто справляється ще й район половина приходить. Я думаю, що це трохи надумано.
Поступають, тут будуть Стаціонарні хворі.
Ні, ні, тут ні.
Тут не буде чисто травмпункт, тут не буде лежачих, все проче.
Це травмпункт. Ні, там
Чисто. А, все зрозуміло тоді.
Тут прийшли, отримали
отримали допомогу.
Все, все, все.
і положили їх.
Ні, або не, або не положили.
Як, якщо да.
Ну не, ну не тут, вже туди.
Вже через, вже через
Вже туди.
Все, ну тоді це розумно.
двері просто перевезли, а не вулицю.
Бо це треба відокремити якраз. Так.
Так отак і є.
Так.
Це окрема структура.
І тут є, ми зараз покажемо, де операційна і де ми хочемо відокремити.
Ну йдемо і ще дивимося туди, і все.
Ну, просто, шановні депутати, одно єдине, що півмільйона не хватить, звісно.
І, і йдемо, і їдемо.
Може, ти знаєш, що таке зараз півмільйона. Це не тих півмільйона.
А у нас сюди ще має йти п'ять районів.
Ні, то Рима.
Ні, якраз наоборот, ні.
Ну, от дивися, операційна є.
Ну, так я на
Операційна є. А тут ну, треба ремонт.
Е, покажіть туди. Покажіть операційну, будь ласка.
Ну, невеличкий.
У мене тут дід.
Щоб не втратити.
І сюди заходять, ну туди не варто ходити по хворим.
Ну, все, в принципі, понятно на все, правильно?
А нічого, мені багато чого не понятно.
Ні, ну понятно, кожен при своїй.
Тож треба ще щось треба міняти, треба міняти, але це робити якось не поспіхом. Треба сісти, ще подумати, рахувати.
Одне питання, що трошки поспіхом, що поспіхом треба просто все ж якось більше підготовлювати думку і громадськості, і депутатів, все проче, треба просто...
Поспіхом чому? Поспіхом чому? Появилися гроші і, і вже літо.
Прийми зараз рішення, завтра почне главу місто.
Осінь скоро міняти. Якщо, якщо ми зараз не почнемо, коли слідчі гроші будуть?
Ні, з вами я повністю згоден вашу позицію, що ви відстоюєте для себе все, але...
Ідемо, ідемо ми ще покажемо, що ми зробили, які ми плануємо тут умови. Ідемо, ми вже частину зробили. Ідемо, просто глянете.
Просто самі.
От, тут всі однаково, тут можна це відділити.
Тут же не можна ходити. Дайте бахілу.
Дивіться, не треба боків.
Зараз дівчата.
Люди мають де помитися. У нас нормальні умови для сестер,
Коли долар був по вісім,
де вони собі роздягаються. Тут в них сестринська, де вони приймають їжу.
Це якщо перекинути це на
Ну, оце вже зроблено. І, і чуть-чуть оцей потолок опущений, бачите?
Давайте це залишимо і прийдемо до, до, до ринку.
Ну так, ми ж не, ми зрозуміємо.
Закриємо. І все Не будемо так.
Гіпсокартон. Але зараз не тече, тому що криша нормальна.
Ні, є логіка, є, є логіка. Я вже бачу, що є логіка, є все правильно, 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 правильно.
І тут вихід, дивіться, з відділення можна на лавочку, ну, звісно, територію треба асфальтувати, це от все.
Я не займаюся поспіхом, треба сім разів відміряти, раз відрізати.
Ні, ну я просто вже бачу, логіка є.
Логіка є, але треба всього раз відрізати, а тоді треба міряти, міряти, міряти.
І воно буде компактно і ефективно. От така моя думка. Бачите, умови створені нормальні. То, що воно.
І так, і так далі треба робити.
І так треба далі робити.
Гроші.
Гроші.
Гроші. От зал відділення.
Ось, так, все, куди їдемо?
Нічого, не теж потягнуться трошки.
М?
Нічого, нічого, я, нічого, я потім повторю.
Якщо тут зараз травматологічне відділення, якщо ми сюди притягнемо травмпункт, воно тут все поміститься, буде це.
Ви за, щоб травмпункт ще сюди перевести? Я
Никому. О, раз проти, значить.
Ні, я не то, що за і проти, просто якщо б мені показали, допустим, плани, що знаходиться.
Ну, нам, нам приймати рішення, ми теж не знаємо як. Як, які плани.
А вам плани не Ні, тут е, показували, питання не в тому. Стоїть, тут є одна єдина загвоздка, то, що ми говорили, йдемо просити. Тут треба е, дійсно уклінно вас будемо просити, і управління, і вас, гроші на новий рентгенапарат.
Ну, ви бачите, все обладнання, тільки що на якому працює.
І все. І все, інші проблеми. Ну і на ремонтні роботи, це понятно.
Ну, це п'ятсот тисяч на ремонт роботи, не, не, не на апарат. Ви бачили той, ви бачили, от чим зараз дівчина працює, і як вона промінюється, і промінює пацієнтів. Оце, ну, річ.
І якість знімків, самих знімків рентгенологічних.
Оце слідуючий етап, воно полюбе стоїть це питання, навіть якщо відмовити перенесенні, рентген-апарат все одно потрібний.
Да, даже, даже якщо
То якщо ми його поставимо тут, це буде для них зручно. Якщо ми не поставимо тут, то треба поставити в тому корпусі. Все одно ті самі гроші треба буде купляти.
сильно його
Просто ми вже би тут робили і працювали би вже тут тоді.
Менше вкладати, тут вже зроблено багато.
Це було б, ну, ефективніше.
А не вийде далі переконфігурація, тому що все було на купу і буде.
Ну, це питання, тут стоїть питання, чи дійсно.
Але ж керівник є закладів, беруть на себе цю відповідальність просто.
Ну, беру, беру це виходить
Тобто,
відповідальність за що?
спільний
за що, що тут буде хватати всім місця, що тут буде все оборудовання встановлено, місце, місце під оборудовання.
Ну а як же? Ні-ні-ні.
Ні, ні, місце під оборудовання буде, яке колись будемо виділяти, все одно ж будемо шукати якісь, ви ж, мабуть, будете звертатися новим рентген-кабінет цим апаратом, за якимось оборудованням, за все ж ми ж йдемо в Європу, йдемо в будуще.
Абсолютно. Так. Так, так, так. Ми зразу хочемо, плануємо цей рентген-кабінет його будувати, робити. Не чекати, коли буде рентген-апарат, а тоді робити ремонт. Ми вже приготуємо місце, ви дасте гроші, ми купили, поставили.
Ви також можете гарантувати, що жодної людини під час такого перенесення не буде звільнено саме?
Ні, звісно, це навіть не обсуждається.
Тут не стоїть, тут навіть не говориться.
Це навіть не обсуждається.
Ми структуру не міняємо.
Тобто не буде, одним словом.
Ні, ні.
Структуру, структуру
Все, ну це теж
От або я йду з роботи, або якщо хтось звільняється, я йду з роботи.
лікарні.
Сам пишу заяву.
Ні, ні, мається на увазі за приймальне. Ми говоримо і за травмпункт, тому що далі,
Ну, за те, що... За...
за те, що
далі реорганізаційні моменти можуть бути і скорочення, там ми щось можемо скорочувати, якісь відділення, але з цим, з цією дією жодна людина не скорочується.
Оця реформа цього не тягне.
Мало того, ми ще будемо просити додатково, я думаю, Олександр Васильович скаже, Олександр Вікторович, тому що у нас, коли ми створимо то приймальне відділення невідкладної допомоги, нам цілодобово треба, щоб був УЗІст, бо УЗІ ви дали гроші, ми вже купили практично, ендоскоп ми купили практично, але треба, щоб він працював у цілодобовому режимі, одна людина просто неможливо.
Вже да, вже майже вже їде до нас. Ні, це не може. Тобто збільшити, скажімо, штат на дві одиниці, щоб вночі можна було викликати людину, щоб хтось знав, що я чергую, я приїду в будь-який час.
Штатний розпис ми...
Бо він відпрацює свої вісім годин, скаже, я не можу двадцять чотири працювати.
Лікар і заступник одної думки по цьому питанню.
Так, ми...
Це мене особисто радує, значить, якась у вас є позиція одна і...
А як у нас не буде одної думки, то чого нам?
У нас є прохання до вас велике допомогти фінансово, більше нічого.
Ми одна мета – зберегти тут все.
І довірити це от головному лікарю, що ви довіряєте, є управління, є ми однодумці в цьому плані.
Бо якщо ми зараз будемо тако просто, то через тиждень, ну через місяць, ми строєм підемо всі, і ви, і я, лікуватися туди. Е, Ви знаєте, і нам, і вам, В першу чергу не просять, що ми цю лікарню всю загрубимо. А якщо ми зараз внесемо ці технології, добре, я дуже дякую, що ну УЗІ, ендоскоп, зараз ми знову рентген зробимо нові гарні умови, люди підуть сюди. Вони все, вони привикли все життя йти сюди, а тим більше в такі гарні умови, то хто ж не хто захоче їхати кудись до когось. Наші депутати, звичайно, підтримують нашу пропозицію і далі будуть переживати за всі проблеми кам'янчан, за їх здоров'я, за надання їм якісної медичної допомоги. Дякую.